Всім привіт, танкісти! Ви на каналі Майстра Шифу. І з тих пір, як вийшов анонс про вихід британських колісних СТ-шок, ми всі в очікуванні виходу цих танчиків в наш рандомчик. Але майстру Шифу вчора підфартило попасти на бета-тестера, це першого представника цієї віточки, а саме GSOR десять десять F T. І бій на цій машинці зараз у вас на екрані. Давайте розберемо по, по попереднім Т Т Х цю машинку. Як бачите, я надибав в інтернеті скріншотик попередніх, це ще не фінальні, попередні Т Т Х цієї машини. Вибачайте, що на нідерландській мові, але знайшов тільки такий. Тому вибачте. Я думаю, зрозуміло і тут. Ось. І давайте будемо розбирати, ну, по моєму суб'єктивному мненню, моїй суб'єктивній думці, на що ця машинка буде здатна в нашому рандомі і який геймплей вона буде диктувати. Ну що ж, підемо. У нас альфа з гармати триста шістдесят одиниць, що непогано, та це непогано, але немає зовсім Д П М. У нас перезарядка в стокі дванадцять секунд дві десятих. Це дуже довго. А значить, десь від Д П М закотитися, передамажити в П В П танк у нас не вийде, тому що ще що у нас зовсім немає броні. У нас зовсім немає броні. Ми здоровенна картонна коробка, в якої всього тисяча двісті хп. Це дуже мало. Для восьмого рівня це дуже мало. Є, от даже моя проджетка поряд стоїть з ірокезиком, він же Марс, у неї тисяча чотириста, це на двісті хп більше. Тобто грати на першій другій лінії на цьому здоровенному картонному танку ми довго не зможемо. А значить, цей танк буде диктувати засадний спосіб гри. Можна сказати, що це буде леоп... такий собі леопард на восьмому рівні. А чому? Тому що пушка у нас доволі точна, у нас є офігезно пробиваючі підкалібери голдові в двісті п'ятдесят два міліметри, які летять зі швидкістю тисяча двісті п'ятдесят метрів. І що у нас ще є? У нас є обзор базовий триста дев'яносто метрів, тобто його можна прокачати з легкістю до топового і стояти з дистанції, настрілювати дамажку. Ось такі мої, в принципі, попередні висновки про цей танчик. Що мені ще подобається в цьому танчику? У нього є колеса. Як у французьких танчиках, в нього теж є колеса. Але я думаю, що абсорбувати дамаг колесами так, як це роблять французи, він не ж-, не зможе по тій простій причині, що в нього дуже великий корпус. Попадати в цей танк буде набагато легше і стріляти йому буде трошки вище і попадати в корпус. Бачите, наскільки здоровенна ця коробка. Плюс за відсутності броні фугас, від фугасів він буде лопатись просто з одної з двох тичок.
Далі, як і французи, він на колесах бігає вперед, назад, бистро, але трошечки не так швидко, як французики, і його мінус, у нього зовсім немає маневреності. Він летить вперед шістдесят, але повертається корпус всього тридцять градусів в секунду. Тобто заходити в повороти на цьому танчику буде Unreal Tournament просто невозможно. Важко. Закрутити якийсь танк буде тяжкувато, тому що він повертається дуже слоупочно. Тому вриватись, робити якісь вриви в одиночку на якийсь танк, який на вас дивиться, тим, бо-, тим паче броньований, не, не, не раджу, не раджу, хлопці. Але сама моделька танка дуже цікава, як на мене. Такий бронетранспортерчик. Трошки корпус такий квадратний. Ну, в принципі, це притаманно для всіх британських танчиків, такі грубі, здоровенні королівські форми. Але для нашої гри це є трошки мінусом, тому що попасти в нього буде доволі <laughs> неважко. Ось. Зате в-, завдяки його пушечці точній можна буде відігрувати на дистанції. Я ж кажу, я буду на ньому, скоріше всього, грати як на Леопарді. І це буде саме оптимальна гра на цій машині, як на мене. Це моя суб'єктивна думка. Що думаєте ви про цю тачку, пишіть в коментах. Може, у вас якась інша думка, мені цікаво почитати, поді-, щоб ви зі мною поділилися на цю тему. Що ж, підводячи підсумки по цій машині, можна сказати, які в неї переваги. Це великий, е, разовий урон, разовий, разова шкода, висока точність, гарне бронепробиття, що бебехою, що під калібром, е, чудовий радіус огляду. А от з недоліків повна, повна відсутність броні, довга перезарядка, погана маневреність, входить в повороти прям жах. І великі габарити. Він здоровий, як сарай, попасти в нього буде ва-, неважко. Бачите, тараном він зносить двадцять п'ять, хоча там було тих двадцять п'ять, ну не знаю. Коротше, ось такі от мої висновки, друзі. Що думаєте ви? Пишіть в коменти, ще раз кажу. Підписуйтесь на канал, прожимайте лукаси, будьте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі. Результати бою у вас на екрані. Пока-пока.